Привіт, друзі! Сьогодні 8 червня. З вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю ABC News, де сказав про те, що Росія може перемогти Україну, але для цього їй потрібно багато часу. Сполучені Штати Америки, якщо не введуть санкції проти Росії, ну і, звісно, Європа, але він говорив в основному про Трампа, то Росії буде легше воювати проти нас, що абсолютно очевидно. Також дуже примітним сьогодні було інтерв'ю Гітанаса Науседи, президента Литви, який розкритикував Фрідріха Мерца, нового канцлера, за те, що той не вводить санкції проти Росії. Санкції, санкції і ще раз санкції. Тим часом росіяни закопують свої літаки під землю, щоб дрони їх не уразили. І роблять вони це дуже швидко і якісно. Давайте я вам розповім, що для вас зібрав сьогодні, 8 червня, в День Святої Трійці. Принагідно вітаю вас святом. Бажаю вам миру, достатку і затишку родинного в кожну родину. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, я вам зараз детально про все це буду розповідати. Ну, звісно, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Тепер до суті, друзі. Інтерв'ю Зеленського ABC News. В принципі, якщо говорити загалом, нічого нового Зеленський не сказав. Позиція залишається непохитною наша. Ми залишаємося готовими чинити опір російській агресії, але робити нам це складно без західної допомоги, особливо без американської. І буквально 2 дні тому у виданні Wall Street Journal була публікація про те, що нібито Пентагон передав ракети, які були призначені для України, на Близький Схід для власних військ. В той момент я не публікував цю інформацію ні в телеграм-канал, ні тут, тому що вона була не верифікована, але сьогодні Зеленський підтвердив, що Сполучені Штати перенаправили озброєння, яке було призначене для України, американським військам на Близькому Сході. Цитата дослівно звучить наступним чином. Ми домовилися з попередньою адміністрацією, мається на увазі Джозефа Байдена адміністрацією, про один проєкт, на який ми розраховували 20 тисяч антишахедних ракет. Це недорого, але це особлива технологія. Ми розраховували на ці 20 тисяч ракет. Сьогодні вранці мій міністр оборони сказав, що Сполучені Штати Америки перекинули ці ракети на Близький Схід. На превеликий жаль, друзі. Така от історія. Дональд Трамп не дуже хоче допомагати Україні, він намагається якось там владнати питання на Близькому Сході, але ні там, ні тут у нього не виходить. Саме через те, що справді він не поспішає з введенням санкцій проти Росії. Навіть нещодавно йому задали відповідне запитання після гучного просування законопроекту Ліндсі Грема про мита в розмірі 500%, але Трамп так і не дав чіткої відповіді щодо ухвалення рішення про ці санкції. Сказав, я сам буду вирішувати, коли які санкції вводити проти Росії.
І Зеленський говорить про те, що Росія виграє, якщо воюватиме багато років і не буде саме цих санкцій. Але поки що Білий дім займає позицію продовження переговорів Росії та України. Всіляким чином намагаються вони достукатися до Москви, аби ті не виходили із переговорного процесу. Їм, в принципі, це вдається. І буквально Держдеп США сьогодні повідомив про те, що Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, провів телефонну розмову зі своїм колегою з Франції Барро, і вони якраз і обговорили в тому числі і війну Росії проти України, також ситуацію на Близькому Сході, переговорний процес Сполучених Штатів Америки із Іраном щодо підписання без'ядерної угоди. І головна позиція, основна провідна позиція сьогодні Держдепу США – це зберігати переговори Росії та України. Але вони будуть якісними, результативними, якщо санкційна політика Сполучених Штатів Америки буде відповідна. Але важливі санкції не лише Сполучених Штатів Америки, а й Європи. Я вже тут не перший місяць розповідаю про те, що Європейський Союз проявляє інфантильність і нерішучість у питанні тиску на Москву. Не поспішає Європейський Союз ухвалювати новий пакет санкцій, де дійсно були б потужні пекельні санкції проти Росії, які стосуються енергетичного і банківського сектору. Неодноразово говорив я про це зі своїми колегами, але, як ви бачите, достукатися нам вкрай складно до вищого політичного керівництва Європи. І сьогодні з такою ініціативою, з такою заявою уже виступив Гітанас Науседа, президент Литви. Він сказав дуже коротко і влучно: Мерц підірвав довіру Європи. В інтерв'ю виданню Більд він сказав, що Європейський Союз має запровадити санкції, які вплинуть на російську економіку як коктейль Молотова. І говорить наступне. Федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пригрозив Путіну жорсткими санкціями проти Росії, якщо Кремль відмовиться від тривалого перемир'я з Києвом. Москва провалила мирні переговори в Стамбулі, але Мерц досі не виконав обіцянки, що підриває довіру до Європи та робить її слабкою в очах всього світу. Я б до цього списку, звісно, додав би ще Еммануеля Макрона і Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії. За словами Науседи, 18-й пакет санкцій, який зараз готує Європейський Союз, має бити по всіх компаніях, які допомагають Кремлю фінансувати війну. Крім того, він впевнений, що Росія не буде обмежуватися Україною. Це більш ніж очевидно, каже він, вона становить загрозу для всіх нас. Ось чому стояти разом – це саме той підхід, який є правильним. Він також говорить про те, що Брюссель повинен негайно позбавити банківський сектор Росії можливості використовувати платіжну систему SWIFT.
Тому що якщо, каже, цього ми не зробимо, вони й далі будуть торгувати. Литва проявляє дуже послідовну рішучу позицію в питанні протистояння можливій російській агресії, тому що вони, як ніхто, близькі до того, що Росія може почати і проти них військову операцію. На території Литви вже розміщено частково бригаду Бундесверу. Він говорить про те, що це дуже добре, але розцінює присутність військових не як присутність Німеччини, а як присутність військ НАТО. І направду в Литві навіть вже відновлено обов'язковий призов до війська. Він каже, що це треба робити і Німеччині, і іншим країнам, і збільшувати видатки на оборону. Ну, загалом країни Балтії доволі послідовні в цьому плані. Але вони не наскільки потужні економічно для того, щоб їхні, до прикладу, санкції вдарили серйозно по економіці Росії. Втім, вони також, на жаль, продовжують торгувати з Російською Федерацією. Тому заява Науседи дуже слушна в тій частині, що він запускає дискусію на найвищому рівні Європі про те, що не варто чекати, поки Сполучені Штати Америки введуть санкції. Їм варто робити достатньо для того, аби Росія втратила можливість воювати проти України. Ну і загалом розвивати власний ВПК і готуватися до можливої війни надалі. Це, звісно, зробити буде непросто, втім, однозначно це треба робити. Тим часом Росія намагається не допустити повторення операції «Павутина», яку провела Служба безпеки України 1 червня. І вони почали будувати укриття для літаків на військових базах. Про це повідомляють осінт-аналітики групи Діфмон. Початок відповідних робіт зафіксували супутникові знімки аеродрому Кіровське в анексованому Криму, а також у Севастополі, Гвардійському та Саках. На території Росії такі роботи, за даними аналітиків, ведуться в Єйську, Кримську, Приморську-Ахтинську, на авіабазі Ханська в Адигеї, Міллерово, Ахтубінську, Борисоглібську, Курську, Енгельсі та Курську. Дуже багато зараз роботи проводять росіяни для того, щоб закріпити власні здобутки, в тому числі і в Україні на окупованих територіях. Вони швидко будують фортифікації, на відміну від нас, бо ви мені пишете у коментарях про те, що про це треба говорити, коли є нагода і є підстави, ми обов'язково про це, друзі, згадуємо. І також сьогодні росіяни поширили інформацію про те, що їхні війська нібито зайшли на територію Дніпропетровської області. Генеральний штаб Збройних сил України спростував цю інформацію і фактично спростував повідомлення Медведєва, який знову в притаманній собі манері, певне, після чергової порції алкоголю, розповідає про те, що всіх бендерівців треба знищити, а їхні війська, мовляв, уже на території Дніпропетровської області. Я спираюсь на повідомлення, які є офіційні від Генерального штабу Збройних сил України.
І мовиться про наступне. Росія не припиняє штурмових дій у напрямку Дніпропетровщини, але їхні заяви про нібито наступ на область є дезінформацією. Про це повідомив речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов. У 72-й окремій механізованій бригаді зазначили, що ворог активно атакує, використовуючи тактику малих штурмових груп і намагається прорватися вглиб. Бійці розповіли, що противник рухається посадками і штурмує постійно, як удень, так і вночі, але поки що, як стверджує Генштаб Збройних сил України, росіян на території Дніпропетровської області немає. З Сумами ситуація вкрай непроста. Нібито надходить інформація про те, що росіяни вже наблизилися на 20-кілометрову відстань до самих Сум, але голова обласної військової адміністрації Григоров повідомив, що поки немає підстав для початку евакуації із самих Сум. За його словами, зараз евакуація проводиться із прикордонних районів, які систематично обстрілюються окупантами. Обласна влада перебуває у постійній координації з військовим командуванням, усі рішення приймаються вчасно та відповідально, каже Григоров. Ми не недооцінюємо загрози, але й не перебільшуємо, наголошує він. В будь-якому випадку, друзі, пильно слідкуємо за всіма повідомленнями в межах того, що дозволено, коментуємо, аби справді не сіяти паніки, ну і не давати підґрунтя російській пропаганді закріплюватися в наших мізках. Це дуже важлива річ. Але й в самій Росії не так все просто і однозначно, як вони полюбляють говорити. Видання New York Times буквально вчора публікує дуже інтригуючий матеріал, в якому мовиться про те, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації назвала Китай ворогом і побоюється його інтересу до Далекого Сходу. Ми, друзі, до речі, такий сценарій в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» обговорювали вже і допускали те, що рано чи пізно Китай може почати військову операцію проти Росії. Не на всій території, але на якійсь так точно. Поки що він здійснює цю експансію в тихий спосіб, економічним чином. Видання New York Times пише про те, що російське відомство у своєму внутрішньому документі вважає, що Пекін зацікавлений у російському Далекому Сході, а також попереджає про китайське шпигунство в Арктиці. Там Китайська Народна Республіка, на думку російських контррозвідників, шукає давньокитайські сліди, щоб обґрунтувати можливі територіальні претензії. Також китайців цікавлять російські військові технології, дрони, аеропружність, аеродинаміка, військові льотчики та розробки ще часів Радянського Союзу. У матеріалі видання йдеться, що було помічено і спробу вербування чи купівлі лояльних фахівців, особливо тих, які залишаються невдоволені нинішнім путінським режимом. Також ФСБ зафіксувала інтерес Китаю і до вагнерівців. І зазначається, що відразу після початку вторгнення в Україну ФСБ запустила приховану програму «Антанта-4», яка спрямована саме проти китайських спецслужб, а це означає, що Пекін, незважаючи на публічну риторику Кремля, давно розглядається як загроза.
Загроза саме Росії. Звісно, друзі, це не означає те, що буквально завтра розпочнеться якесь військове протистояння Китаю проти Росії, або Китай почне вторгнення на Далекий Схід. В будь-якому випадку це означає, що справді можна розвивати трек протистояння між Росією та Китаєм, але зробити це буде вкрай непросто, особливо в цій ситуації. Тим часом, друзі, в Китаї готують і апробують різні сценарії тотального контролю за усім людством. Буквально кілька місяців тому у пресі з'явилася інформація про те, що у Китаї виявили новий варіант коронавірусу. Час від часу вона оновлюється і поновлюється. І навіть те, що пишуть російські телеграм-канали, то розглядається варіант, якщо раптом буде заморожена війна, можна було б запустити якусь нову пандемію. Не без допомоги Китаю, звісно. Що стосується нового коронавірусу під назвою HKU5 COVID-2, він знаходиться в одному кроці від небезпечної мутації, здатної призвести до нової пандемії. Про це пише видання The Independent із посиланням на дослідження американських учених. Так от, друзі, цей коронавірус страшніший, ніж звичайна корона, про яку ми знаємо, і яку вже ми пережили. Летальність сягає його 34%. Новий варіант цього коронавірусу, згідно з результатами дослідження групи вчених з університету штату Вашингтон, може заражати ширший спектр тварин, ніж COVID-19, і може мати більший потенціал для переходу між видами. Невелика зміна в білку шипі вірусу дозволить йому прикріплюватися до клітини людини у горлі, роті та носі, зазначають дослідники. Тому Китай тут рухається, на жаль, семимильними кроками. До цього треба бути готовим. Так само, як і готується сьогодні Європа до можливої війни конвенційної Росії проти всієї Європи. Ну, до прикладу, видання The Guardian пише про те, що Німеччина почала нарощувати мережу бункерів та бомбосховищ через загрозу саме такої війни з Росією. Федеральне управління цивільного захисту планує швидко розширити мережу бомбосховищ та укриттів, адаптувавши тунелі, метро, паркінги й підвали під захисні споруди для 1 мільйона людей. З приблизно 2000 об'єктів часів Холодної війни лише 580 нині придатні до використання. Їхній загальний потенціал 480 тисяч місць, це приблизно 0,5% населення. Для порівняння, у Фінляндії доступні укриття для 85% населення. На оновлення старих бункерів, як пишуть в The Guardian, потрібно буде приблизно 10 мільярдів євро за 4 роки, а за 10 років приблизно ще 30 мільярдів. І частина коштів буде виділена завдяки скасуванню боргового гальма в березні. Уже відповідний законопроект там був проголосований, навіть ще коли Мерц не був канцлером.
Окрім будівництва, планується удосконалення системи оповіщення і захист їх від кібератак. Ну і також вони закликають вкотре населення мати запас їжі на 3 доби, а краще на 10. Також у самій Фінляндії, згаданої мною, є вже ініціатива про збільшення видатків на оборону. І на таку ініціативу пристає чим далі, тим більше країн. Роблять вони це не дуже швидко, тому, ще раз наголошу, війна Росії проти України, яка триває, для Європи зараз дуже вигідна. Навіть стало відомо про те, що у Чорногорії почнуть виробляти безпілотники для України. В такий спосіб вони будуть і собі допомагати, ну і, звісно, нам. Створюється система загальна колективної безпеки Європи. Говорю свідомо не Європейського Союзу, а Європи, куди входить і Україна. Але Україну не дуже поспішають бачити в структурі ЄС чи взагалі в системі колективної безпеки. Ну, принаймні, не всі хочуть це бачити. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що він наразі проти вступу України до Європейського Союзу. Відповідне інтерв'ю він давав угорському YouTube-каналу Мендінер. Так, в Угорщині він давав це інтерв'ю і говорить так само, як і Віктор Орбан. При цьому він говорить, що Польщі потрібно підтримувати Україну зі стратегічної та геополітичної точок зору. Мовляв, вони мають триматися. Тому я і кажу, що Європа зацікавлена в тому, щоб Україна зберігала свій суверенітет і не впала під тиском Росії, тому вона допомагатиме нам. Навроцький говорить, Росія – це постімперіалістична, неокомуністична держава, очолювана військовим злочинцем Владимиром Путіним. Але українська влада, на думку Навроцького, має розуміти, що у таких європейських держав, як Польща та Угорщина, є свої інтереси. Як приклад, він навів ексгумацію поляків, жертв Волинської трагедії 43-го року. Відтак, друзі, як ми з вами говорили тут на каналі, наш шлях до Європейського Союзу буде дуже непростим, не те, що шлях до НАТО. На цю хвилину всі новини. Підписуйтеся на канал, прошу вас підтримувати мою роботу своїми коментарями, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!